Я з маленького міста Південноукраїнськ Миколаївської області приїхала сюди отримати новий вайб, нові відчуття, розкрити себе більше як викладача, як танцівника.
Зараз я вважаю, що танець – це не просто моє захоплення, а я знайшла в ньому свої сенси. Я очікую нових знайомств, звичайно. Очікую, що віднайду себе тут, заглиблюсь в себе і створю щось дуже гарне і дуже автентичне для себе.
Вперше на резиденції. Очікую крутого матеріалу, класного вайбу. Мені дуже подобається склад лекторів, власне, тому я і тут. І зараз, знайомлюся з учасниками, бачу, що настрій прекрасний і впевнений, що цей тиждень буде дуже кльовий.
Сюди приїхала для того, щоб перезавантажитися, знайти в собі внутрішній новий потік, по-новому відчути погляд на рух, на саме створення творчих композицій, так як саме ось постановки, саме від цього я отримую саме більше задоволення. І так виходить, що по життю те, що переживаю, переношу саме в свої постановки.
Що я очікую від цієї резиденції? Ну, по-перше, кайфова інформація, бо я приїхала за лекторами. Побути на самоті, що важливо, перезавантажитись і пірнути в творчість.
А мої очікування від табору, напевно, це досвід, тому що такого experience у ще в мене не було. Також хочу знайти нових знайомих, тому що так, є багато людей, які дуже надихають мене, тому хочу з ними познайомитися особисто.
Для чого я сюди приїхала? Приїхала для перезавантаження, відключення від побутових якихось проблем. Шукаю натхнення і дуже рада до співпраці і до нових вражень.
Це вже моя друга резиденція. Минулого року поїхав звідси з величезним запалом енергії, щоб створювати. Ну і в принципі круто себе прокачав, і від цього року очікую того ж самого, бо зібрався дуже крутий потужний склад. І я думаю, що це буде щось нове, дійсно цікаве. Ці викладачі поділяться крутим інструментарієм, досвідом, який потім можна буде застосувати на практиці. Ну і в принципі тут, бо люблю танці.